Сьогоднішнє відео, без сумніву, є чи не найважливішим взагалі в історії роботи вашого бізнесу, адже ви вже вийшли на той рівень, де ви вже боретеся за першість і боїтеся втратити свої лідерські позиції. Так, ви ще не на першому місці, ви на другому, третьому місці, в своєму ринку, в своїй області, де ви працюєте, в своєму районі, але позаду є конкуренти, які дихають вам в спину і хочуть усілякими способами забрати від вас цю позицію. Тому в сьогоднішньому відео про те, як же ж вам не допустити тої ситуації, де конкуренти можуть отримати те найважливіше, що дало вам цей ріст, що дало вам можливість вирости от в показниках і зайняти ці лідерські позиції. Ви знаходитеся на хиткій сходинці, ваша ситуація дуже нестабільна, тож додивіться дане відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації. А поки підписуйтеся на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Ви зараз потрапили у дуже цікаву і дуже, з однієї сторони, привабливу ситуацію для величезної кількості підприємців. Це ситуація, коли ви змогли, будучи на нижніх позиціях свого бізнесу, вирватися в топ, займати друге, третє місце, і ви вже націляєтеся на перше місце. Але ситуація, в якій ви знаходитеся, вона також заставляє вас оглядатися назад, оглядатися по сторонах. Чому? Тому що є конкуренти, є ті люди, які хочуть того ж самого, що ви місця, на якому ви зараз знаходитесь. Тому що що означає вирватися вперед? Вирватися вперед означає отримувати більший дохід, отримувати більше клієнтів, залучати більше клієнтської бази. Тобто, коли ви йшли вверх, ви, по суті, не просто нарощували дохід як такий, але ви і зі свого ринку забирали більшу долю. Тобто, ця доля у кого була? У того, хто був раніше на тій позиції, на тих сходинках, на яких ви зараз знаходитеся. І ті сходинки, які ви пройшли. Якщо ви були, наприклад, на п'ятому місці раніше в своєму ринку, то, відповідно, ви, піднімаючись вверх, ви забирали клієнтів того, хто є на четвертій сходинці. Займаючи його позицію, ви забирали і його клієнтів, і тих конкурентів, які знаходяться, в принципі, на четвертій, другій, третій сходинці, на якій ви зараз знаходитеся. І ви не просто забирали, ви дали кращий продукт, ви дали кращі умови, ваші менеджери з продажів вели кращі перемовини, тим самим заслужили, і ви як бізнес заслужили ті результати, які ви зараз маєте. Ріст доходу, ріст прибутку, ріст продажів. І я розумію, ви націляєтеся зараз на лідерство, ви націляєтеся зараз на першість в ринку, але ви ж не просто так прийшли до цього результату. Ви для цього багато працювали, ви для цього шукали найкращу інформацію, ви оплачували навчання своїм менеджерам, ви оплачували усі ці витрати, які ви несли в процесі цього переміщення і знизу вверх. І тому, відповідно, ви для цього сильно приклалися і грошима, і зусиллями, дали можливість для своїх менеджерів. Відповідно, ви, крім цього, ще й піднімали зарплату разом із ростом ваших доходів. Ну, звісно ж, потрібно людей ж винагороджувати за їхні результати, і ви це прекрасно розумієте. І ви прекрасно слідуєте цьому принципу. Але, на жаль, ви не врахували такої обставини, як те, що Ви то рветеся вперед, ви то йдете вперед, ваші менеджери йдуть вперед, але разом із ростом доходу починає рости і корона їхня на голові, їхня цінність, причому дуже часто на пустому місці це все робиться. І ви це чудово знаєте, бо основна частина зроблена вами, найвідповідальніша робота зроблена вами, організувати, ризикнути, усе це знайти, зібрати в одну систему. Нехай ця система зараз і не працює так, як ви очікуєте, нехай зараз у ній ще є хаос, але ви змогли зробити цю діючу модель, яка вже дала вам той результат, де ви знаходитесь на других, третіх сходинках в своєму бізнесі і вже націляєтеся на перше. Але ви боїтеся втратити цю позицію, і фундамент невпевненості закладають саме ваші конкуренти, які дихають вам в спину. Але ще гірше в цій ситуації є те, що ваші ж працівники, ваші ж менеджери, вони закладають вибухівку прямо вам під ваш бізнес. Ті люди, яких ви вирощували, ті люди, яких ви вкладалися. І, звісно ж, для того, аби ви не допустили цієї ситуації, аби ваш бізнес цього не допустив, ви платите своїм працівникам практично найвищі зарплати, а можливо і найвищі зарплати в своєму ринку, в своїй ніші. І це є дуже важливо, це є дуже важливий ключовий момент. Ви цінуєте людей, ви дбаєте про людей, і ви робите все для того, щоб їх зберегти не шляхом усіляких там хитрих маніпуляцій, а шляхом саме чесної співпраці. Ви йдете саме їм назустріч. Чого хочуть працівники? Працівники хочуть отримувати високу зарплату, і ви це робите. Ви це даєте, ви йдете їм в цьому питанні назустріч. Але, на жаль, ви стикаєтеся все одно із тою ситуацією, де ваші ж працівники, вони паралельно починають вас залякувати, починають казати, що от там-то конкуренти пропонують вищу зарплату, от там-то конкурент мені телефонував. І насправді, коли ви потім починаєте розмотувати цей клубок, ви розумієте, що насправді не конкурент дзвонив, а цей працівник дзвонив до конкурента. Ви знаєте, що конкуренти зарплати більшої не платять. Ви це чудово знаєте, бо ви це моніторите. І ви також розумієте і другий важливий момент, що цей працівник, він дзвонив у дуже часто в такому стані афекту, коли він себе не контролює. Часто я в клієнтів помічаю таку ситуацію, де ці працівники можуть дзвонити в стані алкогольного сп'яніння і починати там щось розказувати вашим конкурентам, напрошуватись до них на роботу і багато інших нюансів, про які ви чудово знаєте. Але це для вас є тривожним дзвіночком, тривожним дзвіночком того, що якщо він вже почав це робити, перший тривожний дзвіночок в тому, що тільки питання часу, коли ж він туди перейде до конкурента. І друге питання, коли він передасть всю інформацію, яку він накопичує у вас, яку він за ваш рахунок отримав, коли ви оплачували ці всі тренінги, це, це все навчання.
Коли ви вкладалися в них, в їхній розвиток, коли ви їх підтримували навіть емоційно, коли ви їм допомагали особисто, ділилися досвідом, допомагали їм на старті, як вони тільки починали рости, дивилися з самого низу, як вони ростуть. Особливо це стосується ваших самих ранніх менеджерів, тих, які працюють з вами з самого початку. І це є найбільш неприємніше, коли бачите, що твоя дитина починає тебе зраджувати, яка вже виросла, яка починає шукати альтернативи і прекрасно розуміє, завдяки кому вона стала тим, ким вона стала. Але ви вже дивитеся з іншої сторони, ви вже приймаєте цю ситуацію, ви приймаєте те, що це несправедливо, і ви навіть вдаєтеся до таких методів, як спілкування просто, бажання донести для людини спочатку, що ну дивися, ось ти так поступив, це було неправильно, це була неповага по відношенню до мене. Навіть якщо він починає вам розказувати, ну я там випив, ну я там якось не контролював себе. Це просто зняття відповідальності із самого себе. Знаєте, підняти руки, сказати, я тут ні при чому. Це все сталося само собою. Але ви то чудово розумієте, яка це загроза для вашого бізнесу. Тому що ваші конкуренти, вони хочуть не стільки переманити ваших працівників, скільки отримати інформацію, яку вони накопичили у вас. Ось що для них важливо. Вони хочуть повернути собі ту першість або зайняти місце, яке зайняли ви. Ось їхній пріоритет, ось, ось їхня основна задача. Плювати вони хотіли на цих менеджерів, і ви навіть чудово розумієте, що навіть коли вони візьмуть ці конкуренти, цих працівників, навіть якщо вони йому в моменті піднімуть зарплату, дадуть більше, ніж ви, це все буде робитися тільки з метою витягнути з нього ту інформацію, витягнути з нього ту клієнтську базу. Особливо це стосується менеджерів по продажам, які працюють з клієнтською базою кожного дня, в яких є робота з клієнтською базою, те, за що вони отримують зарплату, те, в чому вони стали фахівцями у вас в бізнесі, причому найкращими, особливо коли ми кажемо, що це є менеджери, які генерують вам не двадцять, не тридцять відсотків всіх продаж, а сімдесят і більше. Це взагалі критично. Уявіть собі, піде він до цього конкурента і разом з ним потягнеться вагончиком клієнтська база, яка несе близько сімдесят відсотків доходу вашого бізнесу. І який критичний удар це для вашого бізнесу? Бо якщо там в конкурента з'являється цей потік, у вас він автоматично втрачається. І ви можете сказати, ну але ж ми будемо мати цю клієнтську базу також, ми будемо далі телефонувати, нехай вже інші менеджери. Але проблема в тому, що в вашому бізнесі зараз така ситуація, що ви ще не прив'язали своїх клієнтів до свого бізнесу, а вони прив'язані саме до менеджера, до людини, до конкретної Особи з певним набіром рис, яка симпатизує саме цій клієнтській базі. Тобто, втративши цей набір якостей в особі людини, особі цього менеджера, ви втрачаєте всю цю клієнтську базу, і це є критично. І навіть коли ви спробуєте далі дзвонити до них, додзвонюватися до цих клієнтів, ви думаєте, конкуренти не розуміють, що відбувається, що це буде ваш наступний хід в цій шахматній партії. Вони одразу закріплять за собою ось цю клієнтську базу, банально просто продзвонивши, давши банальну знижку, давши дешевшу ціну, зроблять одну-дві продажі, тестові нехай. Навіть в збиток собі вони це зроблять, лиш би прив'язати до себе клієнта, лиш би повідомити йому, що від сьогодні менеджер, якого вони обожнюють, який їм подобається, з яким вони звикли працювати, тепер працює там. А сенс повертатися назад, якщо ти отримуєш того ж менеджера, нехай в іншому місці, нехай поруч, але ти отримуєш ті самі товари, ту саму послугу, той самий продукт ти отримуєш. І клієнт думає: клас, а для чого мені щось змінювати? Мій менеджер тепер тут, продукт, який мене цікавить тут, мені ще навіть знижку дають. Так прекрасно, я буду тут працювати, тут мені вигідніше по всіх сторонах. І в результаті забувають за вас, і дуже швидко переприв'язуються, і тоді, коли ви дзвоните до них знову, чи ваші менеджери надзвонюють, вони чують голос в трубці, який їм не симпатизує. А ми пам'ятаємо, що вони прив'язалися саме до особи, особливо коли ми кажемо про продажі по телефону. Ми з вами чудово розуміємо, що основна прив'язка йде саме на голос, саме на тембр, на тональність, на слова, на формулювання, на подачу самого менеджера, на підхід до роботи. А це чується зовсім інший підхід, це чується попереднє підприємство, від якого вони відмовилися. Тому ви будете чути відповідь таку, що дякуємо, але ми вже працюємо з вашими конкурентами. І добре, коли це каже одна, дві, три людини, один, два, три клієнта. Але коли це каже клієнтська база обсягом сімдесят відсотків доходу, яка генерувала ваш бізнес, це є критично для всього вашого бізнесу. І ви навіть подумали б також і про це, ви це розумієте, тому ви перестрахувалися, ви звернулися до юриста, ви звернулися до адвоката, з ким сформулювали відповідний договір, який передбачає усі ці умови, який якби прописує правила конфіденційності, що вони не мають права ділитися інформацією ні з ким. Ваші менеджери, ви навіть зібрали їх на нараду, ви дали їм підписати ці договори. Іначе всі розуміють, іначе всіх є повна лояльність, але давайте тепер відверто. Людина, в якої вигода є в іншому місці, а не в вашому місці. Чи зможе її втримати будь-який договір? Навіть якщо ви кажете їм, що у випадку, якщо інформація випливе до конкурентів, ви їх просто, ну, по судах затаскаєте. І тут я рекомендую вам задуматися над таким варіантом, що цей менеджер Він, розуміючи свою небезпеку, яка накладається ним в цьому договорі, обов'язково поділиться з конкурентом цією інформацією, обов'язково донесе йому цю інформацію. І ви думаєте, конкурент, який також в цій сфері, також в цьому бізнесі, невже ви думаєте, що він не звернеться до юриста, до адвоката, можливо, навіть і кращого, ніж ви зверталися до адвоката, а можливо навіть і до того самого, але просто заплатить йому більшу суму і скаже: знайди мені ходи в цьому договорі, білі плями, так би мовити, якими можна скористатися, якими можна обійти умови цього договору. Або як можна замаскувати цей договір, як можна не розкрити особистість, як можна не сказати, що цей менеджер саме зляв інформацію. Знайдеться дуже багато вирішень, дуже багато обхідних шляхів, і це справді так. Подивіться, що відбувається у бізнесі по всьому світі на рівні от не просто малого, середнього бізнесу, на рівні транснаціональних корпорацій це відбувається. Тому якби будьте і до цього готові. І це ми з вами розглянули одну ситуацію. Зараз я повернуся трошки до того прикладу, де менеджер просто міг у нетверезому стані подзвонити до конкурентів і якусь там інформацію їм зляти. І це я скажу, що ще дуже і дуже вам пощастило. Це є дуже і дуже хороший розклад. Чому дуже хороший розклад? Тому що, уявіть собі, він коли нетверезий, коли він в стані якоїсь такої неконтрольованості, він буде розказувати просто неконтрольовані речі. Але коли він тверезий, коли ви його образили, чи хтось з ваших керівників його образив, коли щось ви не поділили, в чомусь не зійшлися в поглядах, він на тверезу голову подзвонить самому вашому сильному конкуренту, і він знає, хто це є. І маючи доступ до бази, до всієї інформації, а у вас це все є, тому що ви створювали бізнес швидко, ви швидко росли, ви швидко нарощували ці всі темпи, тому всі відповідали за все, і відповідно всі мають доступ до всього. І цей доступ є зараз у ваших менеджерів. Тому ось цей менеджер, який ображений, який вже себе чітко контролює, подзвонить, розкаже всю інформацію, саме ту, яку ви найбільше боїтеся втратити, передасть її саме в тій формі, яка допоможе конкуренту швидко її засвоїти, опрацювати, застосувати в своєму бізнесі. Він навіть готовий буде прийти, навчити цього конкурента, навчити його менеджерів, як правильно працювати в цьому форматі. І, відповідно, швидко, ви навіть опам'ятатися не встигнете, наскільки швидко почне рости його бізнес на вашій клієнтській базі, і використовуючи ті інструменти, ті методики, ті надбання, яким ви навчили цього менеджера, якого ви втратили, з яким ви посварилися. І нехай потім менеджер буде тим, хто втратив це робоче місце вашого конкурента, бо конкуренту просто так не буде ніякої далі вигоди платити зарплату, коли він витягне з нього всю інформацію, у нього вже і так є достатньо своїх менеджерів. Йому просто потрібна була інформація, просто потрібна була методика роботи, яка є у вас.
Потрібна була клієнтська база, яка є у вас. А далі, що відбувається далі? Далі відбувається дуже цікаве явище. Ваша методика докручена, яка вже працює, яка дозволяє вам тримати першість, вона стає як додатковим підсилюючим елементом в систему роботи бізнесу конкурента. Далі конкурент підсилює своєю робочою моделлю, яка в нього обов'язково є, адже в кожного конкурента є своя сильна сторона. І тоді в комбінації цих двох елементів його бізнес зростає ще сильніше, ви просто залишаєтеся ковтати пил. І саме тому я і кажу вам, що набагато краще було, якби просто цей ваш менеджер був би п'яний і подзвонив вашому конкуренту і щось би розказував. А так він чітко розказав, що потрібно, як потрібно робити. Це є та інформація, яка для вас найцінніша, в яку ви вклали дуже багато грошей, яка є самою ефективною в списку всіх методик, які ви протестували, які ви аналізували, бо в процесі же ж ви не просто купляли технології, ви експериментували, ви їх докручували. Ви на це витрачали гроші, ви ризикували, щось працювало, щось не працювало. І за кожну помилку ви платили гроші. А конкурент отримав вже готову модель прямо під свій бізнес, бо ми говоримо про конкурентів, людей, які працюють в тій самій сфері, створюють той самий продукт, що створюєте ви. Відповідно, їм максимально легко, максимально просто застосувати ту модель, якою ви користуєтеся, яку ви докрутили по максимуму і яка дає вам максимальний результат в вигляді продаж клієнтської бази, у вигляді навіть того інструменту, який дозволяє вам забирати клієнтів у ваших конкурентів. І тепер цей механізм, коли потрапляє в руки ваших конкурентів, дозволяє їм забрати і вашу клієнтську базу. Бо перевагу тепер отримали конкуренти. І тому ви прекрасно це розумієте і намагаєтеся перестрахуватися з різних сторін, в тому числі і надмірним контролем. Ви вже навіть перестаєте довіряти своїм менеджерам. І саме через це росте контроль. І ви втомлюєтеся від цього контролю, ви не можете зосередитися на тих напрямках, які цікаві вам, наприклад, вести перемовини з постачальниками, розширяти свій асортимент, вибирати нові продукти, розвивати свій бізнес, бо ви вимушені тримати цю позицію під контролем. Ви боїтеся, що хтось рано чи пізно скористається вашою слабкістю, і ви тримаєте самі усі ці вожжі в своїх руках і не відпускаєте їх. Але надмірний контроль рівний напруженню постійному, яке втомлює, яке виснажує вас, яке виснажує вас як людину. І рано чи пізно, як би сильно ви не старались, як би ви не стискали свої зуби, ви все одно прийдете до ситуації, коли ви ослабнете, коли ви втомитеся і руки розслабляться самі по собі, контроль сам по собі послабиться. І відповідно ви не зможете вже, як би навіть хотіли, втримувати ці вожжі в своїх руках. І вожжі вийдуть з ваших рук і перейдуть в руки хаосу в вашому бізнесі.
який не приведений в порядок, і далі кожен почне крутити свою пісню, як ваші менеджери почнуть розходитися по ваших конкурентах, які думають, що на них бізнес ваш тримається, які незаслужено поставили собі корону на голову. Але ви будете просто жертвою цих обставин. І нічого зробити не можете. А це найгірше, що може статися у підприємця, коли він потрапляє в ситуацію, де він вже зробити нічого не може. Хотів би, розумів би, що щось потрібно робити, а не може. В силу своєї біологічної ефективності, в силу своєї втоми. Коли тебе складає в ліжко, ти захворів, наприклад, ти не можеш контролювати бізнесом, твій організм ослаблений, ти не можеш фізично виконувати функції контролю. Контроль буде ніяким, його взагалі не буде. І тут підключається ще один фактор, коли працівники переконуються в тому, що тепер в ваших руках контролю немає, вони починають проявляти свої бажання, свої претензії сильніше, бо якщо раніше тримався контроль тільки на ваших руках, то відповідно вони і робили так, як ви хотіли, тому що ви наглядали пильно за кожним з них, а тепер ви не наглядаєте, тепер вони ще й переконалися в тому, що ви не можете їх далі так само контролювати, відповідно, вони починають нарешті проявляти все те, що вони не могли проявити, коли був посилений контроль. І саме ось так дуже часто підприємці і вигорають, і вилітають з бізнесу, і втрачають свої позиції, бо тягнули все на собі, тягнули все на своєму ресурсі. І ви запитаєтеся мене, в чому була основна проблема? Перша і основна проблема в цій ситуації – це є відсутність контролю. Але ви скажете, я ж тримаю надмірний контроль. Справа в тому, що контролем повинні займатися не ви як власник, а ми з вами говоримо про бізнес, не про ремесло, де ви робите все самі. А це означає, що бізнес – це є система. Бізнес – це є система, яка саморегулюється, самоконтролюється. І в даному випадку ви стикнулися з проблемою, де інформація неконтрольовано може перетікати. Тобто інформація є в не те, що вільному доступі у ваших всіх менеджерів, а вона є в необмеженому доступу для всіх. І що найгірше, коли в бізнесі всі робили все, всі знають все про все. Всі розуміють, як працює ваш бізнес в кожній ділянці роботи, на кожній ланці роботи. Всі розуміють, як працює ваш бізнес. І в цьому є велика загроза, тому що у вас немає такої експертизи в своєму бізнесі. Ви зараз взялися за контроль, ви навчилися працювати в одному напрямку, в напрямку менеджера, який контролює роботу працівників. А вони кожен день варяться в цих процесах, вони знають, як і що робити, як в якій послідовності, як відповідно можна схитрувати, як можна обійти цю систему. Бо чим краще ти знаєш, як працює система, тим більше ти нею контролюєш. Тобто в даному випадку цю позицію займають ваші працівники, не ви як власник, не ви як керівник.
І саме тому вам потрібно буде повернути контроль, але справжній контроль в свій бізнес. Вам потрібно буде його заново вибудовувати. І ви запитаєте, а що ж починається вибудування цього контролю? Вибудування цього контролю, я вам відповім, починається саме з того, що інформація повинна контролюватися, особливо в тій ситуації, в якій ви зараз знаходитеся, де ви вже друге, третє місце займаєте, і вам дихають в спину, і конкуренти активно намагаються витягнути з вас інформацію про методики, які дозволяють вам, про клієнтські бази, які дозволяють вам тримати ці перші позиції. Тому ваше завдання зараз втримати цей контроль, але правильно його тримати, не вигоряючи самостійно, а делегувавши цей контроль системі свого бізнесу. Тому що так ефективно контролювати бізнес як система не зможе ніхто і ніщо. Абсолютно. Переконано сотнями, тисячами років. Тому звідси випливає логічний висновок, що вам потрібно для початку взяти під контроль потоки інформації в своєму бізнесі. І для того, щоб це зробити, потрібно вибудувати в бізнесі специфічну систему. Специфічну систему контролю інформації, специфічну систему контролю і перерозподілу усіх інформаційних потоків. Таким чином, щоб усі і мали необхідну інформацію, яка потрібна для їхньої роботи, і водночас не мали доступу до інформації, яка дозволить конкуренту отримати перевагу. І чим швидше ви візьметеся за це, тим швидше ви втримаєте той контроль, який є у вас в руках, який ви боїтеся упустити, тим швидше ви розслабитесь, бо нарешті контроль ви передасте системі, нарешті, що би не робили ваші працівники, інформація до конкурентів не попаде, і як би вони не старалися, вони не будуть відчувати себе зірками в вашому бізнесі, тому що система чітко показує кожному, хто є хто, на якій позиції він працює, яка його роль в бізнесі. І я знову ж таки кажу, що це потребує специфічної системи. Це не просто система автоматизації там бізнесу, впорядкування процесів. Ні, цього буде недостатньо. І це занадто шаблонний підхід, про який вам розказують на курсах, на тренінгах, усілякі відео ви передивляєтеся. Але подивіться от на ситуацію. Ви ж це все проходили, ви проходили курси, ви проходили тренінги, ви читали книги. І у вас все одно ця проблема залишилася, ви її не вирішили. Інформаційні потоки не під контролем. Інформація вже перетікає до конкурентів, навіть в такому вигляді. А це є перші дзвіночки, і добре, що ви звернули на них увагу і почали шукати рішення в цій ситуації, бо інакше би зараз ви це відео не дивилися. Чому ці всі методики, що ви пробували, всі консультації, всі курси, всі тренінги, всі книги, які ви читали, вони у вас не спрацювали? Все дуже просто, тому що модель, яку ви отримали, вона була просто сформована з ціллю заробити на цій моделі. Вона була подана в такому вигляді, щоб ви купили цю книгу, щоб ви купили цей курс, щоб ви купили цю консультацію.
І також ця інформація, вона була сформована під бізнес, до якого ви не маєте відношення. Тому що автор, який створював курс, цей тренінг чи книгу писав, він про ваше існування взагалі не знав. Він не знав, що ви такі є. Він просто формував ось цю інформацію на основі якихось своїх знань, де він там в книжках вичитав дуже часто. Або хтось, яких є менше, просто реально працювали у бізнесі, стикалися з типовими проблемами, і саме тому сформулювали от якусь модель на основі цього. Або просто, як це в нас дуже часто відбувається, починають інформацію брати з-за океану, Сполучені Штати, там Англія і тому подібні країни Європи, які передають таку інформацію. Але тут є ще одна специфіка. Так, ці моделі робочі, так вони себе показали на практиці. Але, на жаль, ментальність їхня за кордоном, за океаном відрізняється від нашої ментальності, чи навіть української, чи навіть пострадянської ментальності. Саме тому не інтегруються ці методики в такому вигляді, як нам подають. Ви намагаєтеся застосувати, а бачите дуже багато нестиковок, не вдається їх адаптувати. Саме тому потрібен індивідуальний підхід, і саме це ми робимо в нашій програмі з клієнтами, яка називається «Конфіденційний бізнес», де ми якраз таки от вже занурюючися безпосередньо в ситуацію клієнта, безпосередньо в його бізнес, вже от як ланцюжок розмотуємо і тестуємо всю модель. Виявляємо ці місця, виявляємо ці дири, закриваємо їх, заміняємо слабкі елементи, посилюємо сильні елементи, щоб ланцюг, який ми зараз з вами розмотали для тесту, щоб він був міцним і ніде інформація не протікала, щоб вся інформація залишалася саме в рамках вашого підприємства. Тож, якщо ви хочете більше дізнатися про цю програму, запрошую на безкоштовну консультацію, посилання залишаю внизу в описі до цього відео, записуйтеся. На жаль, в мене часу не так багато, щоб проводити зараз безкоштовні консультації, тому цього тижня в мене є всього два вільних місця. Посилання на консультацію, ще раз нагадую, залишаю внизу в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемося з вами вже за кілька секунд.